Ну а зараз прийшов час привітати вас з Новим роком. Їдемо до Саші. тридцяте грудня на дворі, а Сашко ліпить корчаки. Jingle Bells.
З Новим роком!
Камера, мотор. Е, Що, прийшов час нам з Сашею, так як це член нашої сім'ї вже, спільно якось привітати вас з Новим роком, підсумувати те, що ми зробили, подумати якісь плани на майбутнє, ну і просто вас привітати. Да?
Mm, так. Ні, я сам скажу, я сам зараз придумаю.
Давай.
Ні, ну, ну все. Коротше, якщо не знаєш, що казати, треба казати від, щи- від щирого серця, да? Да, мені цінно то, що Роман мене підключив до різних відосів, і трохи якась, може, чуть інша сторіночка почалась в моєму, в моєму житті, коли там почав Рома мене знімати і...
Для мене теж, того, що я багато якихось нюансів не знав. Саша в нас технар, такий, що дійсно технар. Він простими словами, так як я покаже і розкаже все навіть для такого недалекої людини, для такої, як я, він пояснить все так, що навіть я це розумію.
Не... Да.
І в якійсь мірі і ви це розумієте. І це цінно з точки,
Да. Коротше, да. Ну, цінно, да. То кажи, кажи, Даша.
навіть з точки зору того, що банально вам не треба лізти в ту механічну частину, але ви знаєте, що з тим варто щось мати справу, з тим не варто мати справу. І це такий взаємовигідний і цінний досвід, який реально народжується в реальному часі.
Ну, цінно то, що ви щось там пишете, щось дискусуєте, я щось там відповідаю, кажу, десь комусь цікаво, комусь не цікаво, але так як е, підписники реально в тебе ростуть, значить реально цікаво про гаражі дивитися людям. Коротше, факт тому, що все клу- круто, все класно, тільки в якісь позитивні емоції, да?
Дивись, я тобі скажу так, що на позитивних емоціях ми далеко не заїдемо. Треба викликати той хайп, ті закуси, ті дискусії, ті горящі жопи. Отак воно працює, так воно набирається. І мені дуже цінно, що я намагаюся зібрати різну аудиторію. Тобто, коли в мене була Альфа Ромео, підключились люди з Альфа, коли були моцики, підключились з моциків, коли появились гаражі.
Троє. Коли ти була альфа, то троє людей підключились по альфі. <laughs>
Зато яких активних!
Ну,
З одним ми вже не общаємося. Про Альфи це буде взагалі окрема тема відео, я якось розкажу. Перегорів. Альфісти, пробачте мене, але ну, менше сто п'ятдесят дев'ятої я не потягну. Не, не хочу, не потягну.
все. Все, все. Оце все. Це то, що відрізняє альфіста від не альфіста.
Даже маючи його, даже маючи можливість тягнути цю машину, хай людина лучше живе і заробляє гроші.
Що там, хайп, закус. Коротше, зразу кажу, що для хайпа і для закуса Audi тут у нас два і п'ять на В П сорок чотири насосі. Коротше, якщо, якщо, якщо що, це сама лучша машина з самим лучшим мотором.
Сливочка, всім знайома, всіма любима. Яка саме лучше поки їздить, да?
Да. А вже всі хай напишуть там, хто що думає.
Хто не знає, цю Audi продавали за дві тисячі п'ятсот доларів. Я в своїх відео розказую, що вона продається дві тисячі п'ятсот. Зараз людина в неї вклала бабок, вона буде продаватися дорожче, але ви ж уявляєте, да, є цінність того ж самого каналу в реальному часі. Ну, ворвати сливку за два і п'ять. Я знаю людей, які їх купляли ще по десять, не так давно, ну скажи.
Ну, нещодавно купляли їх по чотири навіть без проблем.
Та й зараз вони, мабуть, по чотири продаються.
Ну, да, але хто їх вже купляє, не знаю.
Коротше, до чого ми йдемо? Можливо, в когось є якісь бажання, плани співпраці, якоїсь там реклами, якоїсь там взаємовигідної партнерки, я не знаю, як це правильно назвати. Звертайтесь, того що от я говорив з Сашею перед тим, як писати це відео, і Саша каже, що мені треба чоловік.
Ну, якщо є якийсь хлопчина, який хоче, хоче щось навчитися, я нікого не буду там е, тримати, чи я навчу, що знаю. Мені головне на даний момент допомога. Все, мене далі нічого не цікавить, там, я розумію, що зі мною ніхто не буде все життя. Комусь перебитися, заробити якісь гроші, навіть в такому плані, що я покажу, що робити, тисну пальцем, і це зроблять, то мені вже це буде якби дуже корисно.
Коротше, хто хоче співпрацювати з Сашою, шістдесят на сорок, пожалуйста, пишіть контакти.
Да, та все буде нормально, все у нас буде нормально, коротше.
Не обідить, чоловік нормальний.
Так, і будемо щось собі трошки десь розширятися, може там, не знаю, щось десь робити. Ми ж завжди за любий двіж. Так що пишіть щось там в коментарях, щось там, не знаю, щось придумайте, якусь діч, бо мене вже не, не варить голова, що його придумати.
Діч це завести того мопеда.
Давайте заведемо мопеда. Ну, напишіть, що треба його завести, да й заведемо його. Ніхто ж нічого не пише. Ну, нікому не цікаво, як, як працює Ява п'ятдесят. Ну це ж інтересно.
По підсумках, може, цього року.
Ну, давай, да. Так, ну що, які підсумки? Ну, блін, ну реально, ну виросли, ти, ти виріс, я підріс трохи. Ну, в плані, все, ти вже на сенсі їздиш. Але ще думки закрадаються Жигуля взяти, так що, Ром, дивись, блін, не откати назад, блін.
Ти знаєш, я оце зараз думаю купити Toyota ай к'ю. І не маю на неї грошей, можу їх позичити. Але, але, понімаю, там ще, до речі, той чувак, мотоцикліст, у нього стоїть бі ем ве, літр двісті, і ще якісь Kawasaki там, цей, і двадцять, сорок чимось пробігав там бі ем ве.
Класна машинка, мені сподобалось дуже. Я бачу, я бачу якісь мотоцикли.
Опозитний мотор в ньому.
Ну, я знаю, да, ГС.
Да, щось таке. Я просто впевнений, що я куплю Toyota, і я буду шкодувати за тими дешевими машинками. Мене буде мучити те, що в мене залитий один гараж в машину, вона мені надоїсть через це, поки я з неї буду віддавати гроші, я вже перегорю.
Ну, все правильно, да й продасиш собі.
В «Жигулях» є шарм. Ну як в «Жигулях», в дешевих машинах я маю на увазі.
Ну, в «Жигулях» шарм, я щось уже, коротше, щось мені геть недобре стало. Той шарм, блядь. Ну, літочком десь там проїхатися, не знаю, понюхати той бензин, той бензин понюхати.
В Таврії є шарм.
Ну, Таврія комфортніша.
шістдесят одна гривня. шістдесят одна гривня літр на он Волгі. Ти думаєш, що я самокат купив? Я їхав на заправку і побачив шістдесят одну гривню і заїхав купив самокат.
Боже, я...
Та я не так, як за «Жигулі», я просто за сегмент цих машин, Сань.
Ну, типа, да, да. А гольфа другого на автоматі.
Ти що? У мене був?
На автоматі. Клас.
Да, був на автоматі.
Мене ось нещодавно в селі продали.
Я продав його чуваку, чувак купив, не міняючи масло, нічого, сів, поїхав в Донецьк і назад воєнний. Дзвонить, каже, бомба, тачка, спасибо, каже, класно. І Гольф два.
Там короб, коробки ж надіжні просто. Це що вони ці...
Без електрики, без нічого. Ну, клас. Коротше, факт тому, що вирізаю.
Дивись, давай почнемо з підсумків цього року.
І вирізаю все.
Ми по факту реально ми виросли, виросла аудиторія, додалась приблизно реально в два рази за рік.
Так.
Плюс виріс якийсь досвід. У мене, ну, через Сашу, вас, навірно, через мене.
Так.
Я нікого там не хвалю, нікому нічого не це, але дякую, що ви зі мною, дякую, Саша, що зі мною. Саша так само, ну, взаємовигідний такий симбіоз.
Звичайно, всім дякую. Цікаво, ну, хтось щось пише, вже, вже цікаво, що хтось хоч щось пише, значить комусь щось цікаво.
Є просто навіть не так робота, як стимул до того, щоб щось робити. От я, наприклад, коли там лежу і мені нічого не хочеться робити, те, що там щось пишуть, що підтримують, я вже відчуваю якимось обов'язком щось віддати через це. І так само Саша, він буває не хоче їхати в гараж, але от я пам'ятаю, як за ту Ауді не було бажання чи за той ланцер, який тебе виморажував. Саня, треба, треба, треба дожати. І так воно і народжується. Через якісь от такі от небажання того робити, з'являється якась дисципліна, з'являється якийсь результат.
Да, і коли ще бабки кінчились, коротше, то вообще.
Ну, ми не показуємо того, що ми такі самі прості пацани, в яких так само бувають періоди, де нам погано, сумно, нема бабок, все в тому роді. Але ми живемо, ми не здаємося, ми рухаємося кудись далі.
Так, так, да. Не дивлячись ні на що. Це, до речі, я в тебе навчився цієї штуки, що не дивлячись на ці всякі движення, що там тобі дещо пишуть, там не дуже гарні речі. Ти собі, тобі пофіг, ти собі.
Воно завжди були люди, які писали, пишуть і будуть писати, до цього треба відноситися як до аксіоми якоїсь. Виросли в тому, що є вже в тебе якийсь удобніший бокс, як не як, це теж якийсь плюс. Ти можеш реально зараз між двома машинами порхати, якось часом ще виросте, що буде, може, ще більше місця. Я виріс тим самим, що цей бокс, який вже є. Воно, ну, кудись щось рухається, може не такими замітними кроками, скажімо так. Але коли ти простий, як от він, я і цей, то якось воно трошки довше, але воно відбувається якісніше. От я, наприклад, кайфую від того, що щось, щось якось воно кудись іде.
Я. Ні, сто відсотків все, я згідний з усім. Коротше.
Коротше, мораль того всього яка, що я спочатку завжди думав, я не знаю, як ти собі там читав, особисто я завжди думав, що я такий крутий, я такий класний, люди, які там щось роблять по мелочам, я з них типа не сприймав їх всерйоз. Я завжди думав, що я в будь-який момент своєї житті зможу встати і досягнути того, чого вони досягали роками. А потім прийшов той момент, де я поняв, що я вже їх так просто не дожену, і те, що я думав, що я зроблю зараз, це насправді роки кропіткої роботи.
Ну, мене життя трохи так покидало, багато що я бачив і не хороших речей, тому я, в принципі, давним-давно собі взяв таке, що я зранку прокидаюсь і я мушу там гризти, гризти землю під ногами. Оце в мене такий режим десь останніх п'ятнадцять років, напевно.
Я веду до того, що люди, яким, от так як мені в свій час було складно зрушити себе з мертвої точки і почати щось робити, почніть робити що-небудь, і воно піде.
Піде так.
Довше, помаліше, зразу, потім, що-небудь робіть. От весь рецепт, вся, весь секрет.
Так, так, щоб що, чогось досягти, треба просто брати і робити. Не думати, не рахувати статистики, слухати.
Не не.
Слухати треба, але прислухатися тільки до себе.
Слухати можна багато кого. Це інформація, ну, не... не...
Я просто про себе знаю, що коли перш ніж щось почати, я грузив і пригнув себе різними питаннями, а чого воно так, а чого воно сьо.
Во-во-во, ні, оце не оце, коротше.
А потім, коли ти починаєш робити, ці питання навіть не стають, ти їх навіть не задаєш, вони самі собою якось.
Так, так, так. Це, за цей рік, наприклад, що мені в мені сподоб... мені в собі подобається, це те, що я зараз не питаю взагалі. Ну, зараз до мене дзвонять щось і просять щось зробити. Я можу спитати декілька таких речей, просто собі там щось на заміточку. Але я вже не питаю кучу моментів, тому що мене вже це не цікаво. Я просто так, так, я беру і там і роблю, там, де все.
Ти вже не боїшся цього.
Слава Богу, виходить і виходить.
Які плани на слідуючий рік?
Твою, бля, я не знаю, що буде післязавтра, бля. Чи я з села вернусь.
Теоретично, давай. Я тебе переб'ю, ти ж розумієш, що ми вже обісрались твоїм гаражом, що ми мали до Нового року залити стяжечку.
Ну, там вже стоять електрички.
Коротше, плани на наступний рік.
Плани на наступний рік. Е, знайти людину.
Підсобника.
Того, що я хочу ще пожити. Ну, рік, як мінімум. То мені треба людина, помощник.
Помощник.
Друге, що треба, ну, ще побачимо. Щось там з тим гаражом придумав.
Доробить альфу.
Доробити альфу, бля, робити альфу. Я вам не напоминаю, бо мені так погано, блядь, що. Фу, далі що? Щось там з тим моїм місцем зробити. Я, Рома мені підкинув ідею, і я дуже хочу порвати рубашку і сам вальнуть там, блядь, гаража зварить. Оце я хочу.
Модульного.
Зварить з металу. От я його, блядь, сам зварю, я сказав, все.
Чого з метала, поясню.
Двохітажного, блядь, двохітажного вальну.
Поясню, чого з метала. Тому що, по-перше, там вода, будь-яка така споруда там буде просідати. Ну, з часом там довше, пізніше буде, там їй буде тяжко. Да, можна зробити глибший фундамент, все, але це геморой. Робить з блоків, там з того всього, воно виходить дорожче. Плюс штукатурка, плюс утеплення, плюс шпаклювання потім. Як я говорив у попередньому своєму відео, мені прийшла ідея на моєму гаражі якомусь, от я хотів робити другий поверх, зварити його металопрофілем. Просто, ну, каркас, з одної сторони оцинкована бляха, далі пінопласт чи мінвата, далі О С Б фанера якась і от тобі готовий другий поверх. Навантаження невелике, довговічність шикарна, ремонтна пригодність. Тобто ти захотів з двохетажного, потім зробив трьохетажного, одноетажного, переніс його, в тебе залишається матеріал, ти не паришся тим, що він просідає. Навіть якщо він просів, домкратом собі підняв. Варіантів є багато.
Він, він не лопне там десь, ну, наприклад, як там стіна, да, щось там посунулась. Ну, коротше, саме головний момент, що ж саменький можеш робити.
І бабки, наскільки це виходить дешевше.
Я, я, я можу в тиждень попрацювати три дні там, а можу в місяць раз туди заїхати.
Воно не горить, в тебе є де робити собі.
Не горить. Да, я собі варю і цей, бо я робив вже ж, я робив, я робив такі...
Розетку я тобі дам свого гаража.
Да. Да.
Ми про це запишемо відео обов'язково, коли до цього дійде робота. Ви бачите, що зараз тут завал, на Опеля ще немає запчастей, покажи отам.
Блядь.
Добавилася Audi, на дворі стоїть Соната, стоїть Куга, стоїть Мазда. І Саша, як завжди, от я йому кажу, не набирай, розбирайся по ходу, але <laughs> так, так, воно, так воно й виходить.
Та там трошки мені скажуть. Та там трошки. Там трошки. Та там свічки поміняють. Свічки поміняють. Он
Саша дуже добра людина, яка не може нікому відмовити. І на нього насідають, і він, ну, не має в цьому тормозів. Коротше, за гаражі це буде цікавий досвід, якщо він вальне собі от такого гаража, можливо, ми з ним якось кооперуємося, довалимо собі мені другі поверхи на гаражі, які я буду лишати точно. Я думаю, це буде цікаво, як отак з простих металевих палок, з отакими моїми і трошечки примішаними, ну як трошечки, набагато примішаними Сашиними руками, прості пацани валять якісь...
із сваркою за дві тисячі гривень.
Да, до речі.
дві вісімсот.
По планах ми підбили підсумки. Що ти хочеш побажати людям в новому році?
Е, хочу побажати людям, щоб люди, якщо це в нас е, е, говориться про людей і за якийсь там наш автоконтент, да, то я б хотів би побажати, щоб люди не боялися ламати стереотипи в деяких моментах, брати ситуацію в свої руки і, і, і робити так, як хочеться, так, як хочеться, а не так, як написано десь там, чи так, як робили їхні батьки, діди.
Так як я.
Це, наприклад, в тому плані про, ну, є в тебе якась машина, навіть та сама Таврія чи Славута, ну, відно...
Кайфуй, їзди.
кайфуй, їсть, лий класне масло і ні, нікого не слухай вообще.
Так само, як я. Я от що хочу додати з приводу цієї теми, щоб людям стало зрозуміліше. З самого початку, десь років три-чотири тому, почав купляти дуже неліквідні тачки.
Я...
Це була тридцять шоста бі ем ве в кабріолеті, Volkswagen Жук, та ж сама Таврія з пробігом двадцять дві тисячі і багато інших подібних машин, які обичні люди побоялися б купляти. Але коли машина не ліквід і складається якийсь такий стереотип, з нею можна добре торгувати. Я брав ці машини зазвичай нижче ринкової ціни, вдавалося через їхню непопулярність купляти їх плюс-мінус в гарному стані і рушить ці стереотипи, їздить, кайфувати на цих машинах і навіть щось потім на них зароблять.
Так, і я зараз навіть згадую, який в тебе досвід тому, мені аж часом я... Ти мені як скинеш якусь фотографію якоїсь машини, ну дійсно, ну це так прикольно мати досвід з такими тачками. Я от за це.
Але це кайф, я реально, я поїздив на тому Жуку, на тому бі ем ве, я кайфанув, на тому Гольфу третьому кабріолеті.
І це кайф. Це кайф, це кайф, так, так. У мене була Таврія, як я туди лив масло, Репсол, все життя, Репсол синтетик. І ніде воно не витікло, і ніхто його не з'їв, і вона його не випила, і не з'їла. І, і я думаю, що це і, і за то масло вона наїздила шістдесят тисяч в дуже серйозному режимі, дуже серйозному режимі.
І до чого я веду? У мене так само була Таврія, я їздив на ній кожен день, я ламав ці стереотипи, поїхав на Світязь, поїхав туди. Я реально кайфував на тому, що...
Ну, і ні разу не відпало ні в кого колесо, бо воно на трьох шпильках, як мені розказували. Так тебе ж колесо відпаде, там ж три шпильки. Ну, ну просто, чи там якийсь, хочете якогось Опеля, якогось там, ну не знаю, Опель це теж свій, свій вайб в Опеля є. Я на Опелях У мене, ну, був, був свій досвід. Купіть його свій, бо скоро вже не буде нічого. Будемо їздити на цих драпачах, коробках цих сраних, рваних, блядь, електричках. Так що та Рома буде кайфувати, а я буду на нього дивитися.
А я буду кайфувати. Да!
Так і, так і буде.
Та ж сама Альфа Ромео, той самий Опозит. Ну, я купив ту Альфу, я влетів на ній, наприклад, я замадохав Сашу, але я поставив галочку, я можу, ну, мене це не стопорнуло, я можу знов психанути і знов купити якусь Альфу.
Але нею.
І це нормально, пробувати і помилятися. Не помиляється той, хто нічого не робить.
Ну, це пацанюра дзвонить, то він довольний сьогодні дзвонив до мене.
Да, підписник той?
Ну, да. Типа щось.
Бомба.
Я їм маю.
І ти уяви, йому вона стала дев'ятсот з копійками вже, того що лавета триста плюс. А тут за шістсот ніхто не хотів забирати.
Та ні, її, її бояться, ти уяви. Я, я просто зараз це так розумію, а з такого взяти зі сторони вісімдесят сьомий чи вісімдесят восьмий рік, в шостий рік, Альфа Ромео, це, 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 це опозиція, це, блядь, це вообще, це такий <laughs> ужас, це, це якийсь е, страшний сон, дуже, дуже сильно страшний, просто ужасно.
Шостий. Опозит. Але в чому ще плюс? В людей є ти, який з цим справиться, в людей є ти, який поможе.
Хача!
Що не парьтесь, є, ну, є люди.
Не парьтесь, є я, платіть грошики, і все буде добре.
<laughs>
Хто по Альфа Ромео до мене дзвонить, я з чистою душою радий
Поговорить.
поговорити, розказати і взяти. І...
Дуже круто, що Саша мене підстьобує в багатьох речах. Можливо, там я це все не показую на відео, але от на прикладі свого двохповерхового гаража я реально вже завозив туди речі, щоб бути там самому, а Саша каже: дурню, блядь, не лізь на туди, воно тобі не треба. І в результаті я це послухав, і я не шкодую, тому що треба заробляти грошики.
Ну,
Я там своїми кривими...
а не сидіть там, блядь, і, і любуватися. Ну, типа, це класно, але...
Це класно, да. Але з другої сторони, якщо мені треба робити якісь ніші чи ще щось, я можу заїхати сюди і зробити це тут, і те ж саме все мати. Ну, типу, це комерційно взагалі не вигідно. Да, іноді треба йти проти комерції для своїх хотілок. Мені це дається складно, але я над цим працюю.
І вообще, і, і переб'ю тебе, Ром, і дуже не люблю, коротше, зараз всіх людей перекупів.
Надіюсь, ну,
Зараз всі перекупи. Оце, оце цю херню, це, це кидайте вже цю херню. Це перекупство, блядь. Воно теж не дає жити людям. Просто не дає людям жити, блядь. Просто вони, в них, в них їде криша, бо вони хочуть машину купити, од'їздить класну машину за хороші гроші, і потім ще офігенно продати, і, і щоб вона була не бита, не крашена, і це просто
ринок впав із-за цього. Ні, в цьому нема нічого поганого, але відноситься до цього адекватно.
погано нічого нема. Але треба, треба, коротше, більш, більш, да, перед собою в першу чергу.
Чесніше це робить.
Подобається щось, купили собі. У мене жінка від'їздила на Альфі сто сорок сім, відкайфувала, я відкайфував, я, ну, ми, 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 і, і то, блін, боже, що, в мене там нічого не ламалось, ну просто нічого.
І так само щось ламалось, і це не був кінець світу. Ні, навіть той самий Таурек твій, що зараз, поміняти тормоза. Скільки влилося грошей?
Ну, да, десять тисяч я всипав.
Просто тормоза зробити.
Да, це я сам їх зробив, але в кого Туарег такий, знаєте, що ви попали вже на тормоза, просто поки він ще тормозить.
Я просто веду до того, що купляючи Таурек, це треба враховувати. І не бояться того. І їздить, і типу, ну не пар. Ну все ламає, ну це ж не ваза, не гусь, який буде стояти.
Ну да, але я ж, що, я вкинув тормоза, от була така нужда, я вкинув тормоза і зараз собі їжджу, а от Ну, не знаю, от Зафіра, яка стоїть там в три рази менше, там, он він попав, чувак попав на ремонт мотора. Ну, типу, ну тут, тут палка з двох сторін, хто як попаде. Просто в той час, коли мені казали, що не бери Альфа-Ромео, як ти її продасиш? Хороші гроші.
Коротше, мораль того всього в тому, що не парьтесь, живіть. Як не як зараз, ну, я думаю, нас дивляться плюс-мінус наші ровесники. Такі лучіші роки нашого життя.
Просто зараз людям важко прийняти то, що він купить і проді... От ти купляєш Subaru три беку, наприклад, будь готовий до того, що тебе зараз всі зненавидять і вся вулиця буде казати, ти лох, лох, на що ти її купив? От понімаєш?
<laughs> Будьте як Саша казати, мені пофіг, я лох, я буду їздити.
Так само, так само Альфа, а так, так само Альфа-Ромео. Блядь, а мені взагалі насрать. Мені взагалі насрать. Ну, я собі купив, я хочу її, я хочу почути той звук, я хочу побачити те. А оце, типа, люди, люди...
І будьте трохи добрішими. От в мене скільки раз було, наприклад, от за тих сто баксів з той бабою, з тим сенсом, що я мінуснувся.
Ні, не будьте добрими, не будьте.
Коротше, за ті якісь моменти, що я там стріляв з тими машинами. Ну це цікаво, це в будь-якому випадку досвід. І так ми як...
Сьогодні привезли хлопці машину мені, і жінка ходила місяць, вибирала машину. Чуть ли не кожен день ходила до них, вибирала машину. Вибирала собі машину, трепала їм нерви, просто капець. І...
І все одно її догнало це.
Ні, і сьогодні купила в нас її машину.
І що?
Як ти думаєш, яку?
Hyundai?
Subaru Forester. два і п'ять.
Опозитний?
<laughs> Ну а які же ж, то ж Subaru. Просто, ну, вони такі, вони замовкли, пацани, ми, ми замовкли. У нас так уже криша їде, типа, бо куча людей. Ми замовкли, типа, і все. І...
В новому році я постараюся якось якісніше працювати над контентом. Саша вже нарешті скажи, що ти будеш щось записувати. І ми тоді вже просто отако двоє будемо сідати, ти будеш знімати якісь матеріали, і ми будемо обговорювати, що там.
Так як уже для україномовного контенту в тебе, до речі, непогано підписників, в тебе там, ну, це, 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 це...
Ні, ну треба якось на новий рівень якийсь виходить, більш професійно це робити.
Ні, ну, так, так, я згідний. І побільше, побільше дійства. Ну, все-таки треба побільше дійства.
Да, да, да. Щоб ми просто, от, є якась тема,
То, то, то бажано, щоб якусь темку скин, скинули б темку, от, наприклад, там, не знаю, ну хоча б три підписники про якусь машину там одну. Чи про що?
запишіть. Ми знайдемо ту машину, да.
Чи про щось. Ми знайдемо цю машину, у нас багато машин приходить через руки. Ми будемо, і ми, ми розвалимо її, розберемо її, розвалимо.
Якісь цікаві теми, які вам там цікаво, от щось поговорити про якусь неліквідну, якісь їхні проблемні місця і зруйнувати або підтвердити ті чи інші міфи.
Можна цілий відос зробити, аби комусь там, ну, реально, ну, бачиш, аби.
Коротше, побережіть Сашу, знайдіть йому якогось співробітника, ми будемо старатися працювати більше.
Да, хто, хто, коротше, в Рівному, може хтось відправляє якихось дітей своїх вчиться, чи десь там кудись щось, в якихось технікумах. Коротше, до мене сюди, я навчу.
На практику.
Я навчу, буду платити гроші не як студенту, а буду просто ділитися, будемо ділити пополам, де все там. Де, коротше.
Ідемо на надвір, вийдемо, щось там скажемо.
Мазда заводиться просто капець, блін.
Класно?
Ну, хорошо заводиться.
Ходи на двір десь. Сюди до мене.
Так, зараз, треба зараз в секунду. <clears throat> Соски в тиски. Так.
Коротше, що, цього року зима така, як треба, Jingle Bells такі, як треба. Я думаю, ви нас зрозуміли. Підписки, слідкуйте, коментарі.
Лейкоцит, розбиті серця.
З новим дві тисячі двадцять шостим роком!
Новим ро...
Пока!
Все, пока, з Новим роком, двадцять шостим.